Вітаю, друзі! Сьогодні двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, Великдень. Вітаю всіх із цим великим світлим святом, хто святкує. А ми сьогодні все ж поговоримо про Великоднє перемир'я, яке вчора ввечері оголосив Володимир Путін, президент Російської Федерації. Я вважаю, що в цьому питанні Російська Федерація, на жаль, знову політично і геополітично переграла Україну. Чому? Тому що Російська Федерація проявила ініціативу по оголошенню перемир'я, перемир'я, і в очах світу, в очах Сполучених Штатів Америки, Російська Федерація виглядатиме як країна, зацікавлена у мирі, і країна, яка є ініціатором мирних процесів і налаштована на мирні перемовини. Ініціатива в руках Російської Федерації, політична ініціатива, і, відповідно, Україна вимушена була реагувати на цю ініціативу, тим більше, що перша ініціатива, перша реакція Зеленського, вона була вкрай невдалою. З неї витікало те, що Зеленський не зацікавлений у цьому перемир'ї. Великоднє перемир'я – це очевидна політична ідея, і дуже дивно, що з боку України не прозвучала ця ідея Великоднього перемир'я відразу після зустрічі у Парижі між представниками Сполучених Штатів, європейських країн та України. Тоді ініціатива була б в руках України, якщо б Російська Федерація відмовилася, тоді все це би виглядало по-іншому. Тим більше, що дотримуватися цього перемир'я, яке Путін оголосив так раптово, з технічної точки зору дуже складно. Хоча повідомляється, що Російська Федерація в цілому створює враження дотримання припинення вогню, але на окремих ділянках штурмові дії продовжуються. І, як зазначає, от я знайшов тут матеріал сі ен ен, ну вони правильно зазначають, що е, раптове припинення бойових дій для українських сил стане матеріально-технічним кошмаром. І незрозуміло, як виконувати це перемир'я, реагувати на його порушення, фіксувати ці порушення. Вже дві сторони, Російська Федерація і Україна, заявили про порушення цього перемир'я. І в подальшому, я думаю, інтенсивність цих повідомлень лише зростатиме. Але, повторюся, перше враження від того, що це перемир'я оголосила Російська Федерація, вона була ініціатором, залишиться на боці Російської Федерації. І, е, напевне, Сполучені Штати скажуть, що ось саме Україна не хоче досягнути, досягати миру, хоча Україна вже, як на мене, погодилася на все, що тільки можна, що пропонують Сполучені Штати Америки. І Е, реально для зупинення бойових дій на деяких ділянках потрібно кілька днів перемовин, щоб технічно домовитися, як і коли е, ці дії, бойові дії зупинити. Тому що е, реально деякі наші підрозділи знаходяться в напівоточенні, чи в оточенні, чи е, потребують вивезення поранених, чи якісь там логістичні питання. Тобто технічних питань виникає дуже багато. І в зв'язку з тим, що е, справжнє перемир'я, воно вимагає переговорів між двома воюючими сторонами, а перемовини між Російською Федерацією і Україною не ведуться. В цьому контексті ще цікаво те, що виникає конспірологічна думка, що в Україні знали про те, що Путін оголосить це перемир'я, тому що на цьому тлі е, е, по-іншому дивиться голосування, це і завчасний законопроект про продовження воєнного стану і мобілізації. І ще раз на цьому тлі я вважаю, що е, груба політична помилка Європейської солідарності, що вона голосувала за цей законопроєкт за, за винятком Олексія Гончаренка. Треба було голосувати проти, висувати певні вимоги, тому що е, законопроєкт внесено було задовго до закінчення попереднього періоду воєнного стану. І, відповідно, е, в Європейській солідарності були політичні аргументи для того, щоб е, е, обґрунтувати своє політичне рішення, якщо б вони голосували проти цього законопроекту. І як можна відновити ініціативу Україні, то зараз необхідно висувати терміново ініціативу продовження цього великоднього перемир'я, припустимо, на тридцять днів, для того, щоб нівелювати ініціативу Російської Федерації. Але е, підозрюю, що е, низький, низька політична кваліфікація і, можливо, якісь інші цілі, які переслідують Зеленський і компанія, перешкодять їм це зробити. Хоча е, ця ідея, яку я висунув про те, що необхідно ініціювати продовження перемир'я на хоча б на тридцять днів чи на шістдесят днів, вона лежить на поверхні. І вона б частково могла би відіграти ту, ті політичні втрати, яких зазнала Україна через раптову ініціативу Путіна. Слава Україні! Приємних свят!